Відваги не падай на дусі. Слова отця Піо для тих, кому бракує відваги. А кому зараз не бракує відваги? Тими, кому бракує відваги, є кожен з нас. Кожен з нас відчуває щоденно якусь, якесь недомагання, нетерпеливість, неміч, потребу підтримки духовної. Отже ж, кожному з нас бракує цієї відваги, і отець Піо хоче нас запрошує і хоче нам допомагати, щоб ми не впадали на дусі. І наступна думка з книжечки отця Піо «Порад на час епідемії», але також вони актуальні і на сьогодні. Відваги! Не падай на дусі, бо Господь є з тобою більше, ніж до тієї пори. Нам здається, що зараз, під час війни, Господь Бог з нами так не є. Але це є помилка. Отець Піо каже, Господь є з нами тепер більше, ніж до тієї пори. Власне, якщо би Бог нас не підтримував, кожен з нас вже би давним-давно заламався і не будував свої такої надії на Господа Бога, втратив би віру. Одного разу підійшла до отця Піо одна жіночка і каже: «Отче, мені здається, що Бог мене не чує». А чому ти так вважаєш, питає отець Піо. Якщо би Бог тебе залишив, ти би вмить перестала трупом. Отже, те, що ми вже живемо, те, що ми дихаємо, те, що ми дивимося, те, що ми молимося, означає, що Господь є з нами, що Він нас не полишає. Свідомість та нехай тебе зміцнить на дусі і додасть відваги, і поможе в тому, щоб протистояти пробам. Життя – це суцільна смуга різних випробувань, більших чи менших. Чим більше робимо поступ в духовному житті, тим більше Господь Бог буде ставити нам серйозніші проби. Тобто, даючи більшу ласку, Господь Бог також буде нам давати більше випробування. Ми повинні бути цього свідомі. Але також при цій свідомості, як каже отець Піо, ми не повинні втрачати відваги на дусі. Отже ж, пам'ятай, Бог є з тобою, коли тобі добре і коли тобі погано. Так, може видаватися, що Господь десь далеко, коли ми плачемо, коли ми втрачаємо рідних, коли ми втрачаємо домівки, коли несподівано змінюється наша життєва ситуація чи обставини, але, власне, тоді Бог опікується тобою. Тобою опікується Отець Піо. Довіряй йому.